Добрий вечір, Україно і небайдужі українці. Мене хочуть і Світлану Нужну судити по сфабрикованій справі, яку зшили білими нитками аж на 67 сторінок. Ми звертаємося, хочемо звернутися до посольства, чи посольство нам допоможе. Як би ви діяли на моєму місці? Підскажіть, будь ласка, хто не байдужий до долі українців, які знаходяться в Іспанії. Так що не знаю, що далі робити, чи відреагує посольство, чи ні. 23-го року, 17, 18, 19 числа грудня ми були затримані на железнодорожній станції Мендес Альваро. З якої причини? Ми були на мітингу. Після ми були в церкві, а після церкви пішли забирати, я пішов забирати свої речі з камери зберігання. Не дійшовши метр до ячейки камери зберігання, на нас напали двоє, то на кожного по двоє чоловік. Коли ми почали діяти спротив, допитувати, на якій підставі нас затримують, на нас визвали ще четверо поліцейських. При цьому, не пред'являючи ніяких звинувачень, натягуючи на нас кайданки, повели з камери схову речей до свого відділку, до катівні і завдавали фізичного болю. Після чого було купа синців в неї, безліч, гематоми. А мене вдарили головою об камеру, де я упав на землю. Я нарахував в камері зберігання речей сім камер спостережень. Коли ми звернулися до них, вони сказали, що камери не працювали. Як не можуть працювати камери? Шиють діло білими нитками, фабрикують. Так що будьте обережні на станції, українці, Мендес Альваро. Порадьте нам, що робити.